Вітаю всіх! І так, Трамп обіцяє ввести санкції проти Р Ф, якщо всі перестануть купувати нафту російську. Тепер Трамп введе санкції проти Р Ф, якщо всі інші перестануть купувати російську нафту. Натовці переважно. Веде? Любі мої, веде. Веде, веде, тому що він хоче спільної роботи, спіль... спільнота. Вимагає цього прям навіть, щоб оці дії зробити. Дивіться. Він хоче, щоб реально це було на практиці. Щоб перестали купувати. Добре, Трамп то санкції веде. А НАТО. Члени НАТО перестануть купувати нафту? Ні, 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 ні. Це відповідь ні, фінанси, там зав'язка на сильних грошах. Ні. Роздуми, вони думають, що з цим робити. Договорняки, фінансові договорняки, стабільні фінансові договори, угоди. Розірвати їх не так вже легко. Вони шукають шляхи, що з цим робити. При цьому тиск сильніший на це все. Вони не готові втрачати такі договори і альтернативу також знайти не дуже можуть. Ось вам відповідь. Вони не будуть себе так душити і робити собі погано. На жаль, для нас, на жаль.